Ремонт черв'ячного редуктора. Всі питають, чи можливо відремонтувати черв'ячний редуктор. Так, можливо, але чи доцільно? Черв'ячний редуктор складається з таких запчастин: корпус, болти кріплення вихідної кришки, вхідного фланця, заглушка, два сальника, підшипник на черв'яку менший більший і два підшипника на вихідному валу, кришка, фланець, стопорне кільце та регулювачне кільце. І саме основне — це черв'ячна пара. Завжди, коли міняється черв'ячна пара, повинна мінятися в комплекті бронзовий шестерня та стальний черв'як. Окремо немає заміни, воно працювати не буде. Ну, і завода виробника вартість черв'ячної пари коштує 80% від вартості редуктора. Попутно треба поміняти два сальника, 4 підшипника, залити нове мастило. І вартість ремонту редуктора коштує дорожче, ніж новий редуктор. Тому чи доцільно, це вирішує кожен сам.